Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду повністю питання читати, ну а вже потім, відповідно, для рун перефразовувати. Ну що, сідайте позручніше, я починаю. Так, добре. Просять мене подивитись про загрозу ДРГ в Москві та області. То щось вони там оживилися, посилили охорону і оце от все. Ну, одним оком подивлюся, да, відповідно, чи є взагалі така можливість, чи там щось буде, но в деталі не полізу. Добре, ну що, поїхали. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну а десь найближчим часом будуть загроза саме дій ДРГ в Москві та Московській області? Скажіть вам правду. Наутіс. Ансус перевернутий. Манс. Що у нас тут? Воню перевернута, Ейвас. І що? Фінал? Фінал Тейвас. Ага. Ну що ж, недаремно переживає кремлівська влада, треба сказати. Ну тут, ну давайте. Що у нас тут? Наутіс, Альгіс, Боже, Альгіс зовсім вже запрацювався. Наутіс, Ансус перевернутий, Манна, Сейвас, Вуньо перевернута, Тейвас. Наутіс, обмеження є якісь. З другого боку, це руна долі, руна карми. Чи судилося то? Да, судилося, якби. Но це і обмеження якісь, не все так просто. Ансус перевернутий, має місце якась хитрість, дезінформація. Ну, тобто, не бояться недаремно, ось фінал. Но масштаб перебільшений. Ось кремлівська влада, Ансус не тільки, ну як це, обман показує чи хитрість, Ансус показує певні страхи. Ось. Страхи кремлівської влади. Ось, бажання захиститись, бажання відстояти себе. Да, ось, бачите? От. Але розчарування їх там чекають, все рівно, сумні новини, через що? Да через певні активні дії. Тейвас, до речі, показує дії спецслужб, зазвичай. Чи то партизан, в принципі, вони сюди підпадають. Тобто, чи найближчим часом, найближчими місяцями буде щось таке в Москві та Московській області. Ну, в Москві або Московській області, а може і там, і там. Да, буде, не зря бояться. Но масштаб перебільшений, загрози, так би мовити, і це більше, знаєте, страх, страшний сон кремлівської влади, щоб це почалося. Ну воно почнеться. Да, воно почнеться. Все, далі не лізу.
Як то кажуть, запасаємось попкорном. І там буде ото, знаєте, картинка. Ви испугали деда. Да? <laughs> Мем такий гуляв один час по одній грі, і там картинка Путіна була. Так, ну гаразд, добре, дякую за відповіді. Також мене просять подивитись, що взагалі в Кремлі відбувається саме за кулісами, що там їхня влада. Ну, то я дивився загалом реакцію їхню на події в Курській області, а це загалом мене просять подивитися, що ж там таке відбувається. Ну що ж, давайте. Тут, напевно, навіть на великий розклад розкладу. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що там в кремлівській владі відбувається зараз? Яка там взагалі ситуація, яка там атмосфера? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть правду. Пуста руна. О, початок цікавий. Соло. Урус. Дагас. Ух ти, ну-ну. Евас. Так. Тейвас. Інгус. Єра. Ну і давайте вже добре ще одну докладу. Райдо. Ага. Ну що ж. Весело там у Кремлі, я вам скажу. Навіть дуже. Ну, гаразд, гаразд. Що у нас тут? Пуста руна, Соло, Урус, Дагас, Евас, Тейвас, Інгус, Єра і Райдо. Багато чого, ну, зрозуміло, це закулісся показують, в принципі. Да? Багато чого відбувається таємно. Що у нас тут таємно? Таємна радість у них з одного боку, здійснення мрій, прям так далі. З другого боку, Соло все ядерне показує. Курська АЕС. Угу. Ось що там, сила якась відбувається біля Курської АЕС якраз. Да? Ну і не тільки. Про військо думають прямо зараз дуже-дуже. І про дії ЗСУ, зокрема. Ось планують якусь зміну ситуації. Соло Урус, ну про АЕС я сказав. Можуть, ну, укріплюють АЕС, готують її до оборони, в тому числі можуть там щось, ну, одним словом, щось замінувати там, наприклад, що, ну, з них стане. Далі. <clears throat> Да, ось зміни якісь у них там відбуваються, з чим пов'язані? З рухом. Ну, знов таки, все туди ж. Зараз там всі розмови про Курську область і що з тим робити, да? Але не тільки, але не тільки. Шукають ще якісь можливості. Можливості для удару. Ну, удар по Україні планують, зрозуміло. Мало того, Евас, Тейвас, дії спецслужб планують. Таємні, до речі. А це вже цікаво. Ну, тут як в контексті АЕС Курської, так і не тільки. Як би ще якийсь теракт, до речі, не запланували десь ось найближчим часом, з них стане. По економіці розглядають, щось у них там, бачите, не все гаразд. Думають, до речі, як своє відстояти. Ну, Курська область, зрозуміло. Ось Тейваз, Інгус розглядають. Ну да, економіка, економічні питання. Не все гладко. Соуло Інгус, воно то Соуло медіа, да? До речі. Соуло, до речі, медіа, да, і ось Урус, прикладення сили до медіа. Обмеження Ютубу? <laughs> Ну да, в принципі, сюди ж. І це не тільки тут, не тільки Ютуб, якщо так. Ось, розглядають. Ну, поки що, бачите, по Інгузу, хай ще попрацює, да? Швидкість там прикрутили, ну хай ще попрацює. Ось. Тим не менш, ось Єра, вже завершення цього планують. Ну, тут і повне блокування може бути з одного боку, а з другого боку певні економічні питання. Ось, будь ласка, Інгус, Єра. Ну, ресурс у них ось, ресурс, Урус ресурс позначає, да, Косьєра, закінчується ресурс у них. Не про військовий ресурс мова, хоча і з військовим теж не все гладко. Тут про економічний ресурс. Запас міцності то вже в економіці доходить до кінця. Ага. Ну тут мені згадується мій прогноз на долю рубля. Що його взагалі чекає? Російську банківську систему. Да, ось воно вже підходить. Да, запасаємося попкорном, буде цікаво. Мало того, Єра Райдо. Вони планують, це по завершення одного циклу і початок нового, пошук варіантів, пошук доріг, як вилізти із болота. Скажу м'яко, не буду виражатись. От що. Плюс планують якийсь, ну, удар по Україні планують, да, ось коплять ресурс на то, ось, щоб знову показати, що ми ж магьом, да, помстимося за Курськ. Ну, в принципі, це і це я дивився, нічого нового.
Єра Райдо, до речі, ще цікаво. <laughs> Завершення дороги, якщо дослівно. Якої дороги? Да ось з економікою в них зовсім біда починається. Ну, вони вже це розуміють, з останніх сил ще тримають, но вже недовго лишилось тримати. Набіуліна та їхня невсемогутня також. Ось. Таке. Цікаво, цікаво. Військовий рух, до речі, ще планують теж знов-таки там, де це вже було раніше. Було да загуло, да? Ну, удар я сказав. Дагас, Райдо. Надіються якось вилізти з цієї ситуації, ось по Дагасу, якось змінити ситуацію і щоб Райдо вибрати правильну дорогу, задати правильний курс. Но щось вони вже так глибоко залізли, що вже це сумнівно. Доволі таки. Бачите, зараз навіть заглохли якось розмови про там якусь зміну влади і так далі. Зараз об'єднались того, що ай, ой, ай-яй-яй, наших мальчиків б'ють в Курске, да? Послухайте, до речі, дуже показові зараз заяви їхніх пропагандистів. Да, послухати там Скабєєву чи Соловйова, це, звичайно, треба неабияку мужність. Тому що особисто мене буквально від хвилини чи двох хвилин такого задоволення починає, що називається, тягнути пообніматись з білим другом. Ось, ну загалом є добрі люди-аналітики, які роблять нарізку самих таких шикарних висловлювань, і можна не мучити себе і подивитись швиденько самі цікаві перли пропагандистів. Так от пропагандисти заявляють, що вже там, мов, ну це було передбачувано, що там доведеться пожертвувати прикордонними областями. Ну це вони про Курську область заявляють таке і так далі. Як вам? По-моєму, цікаві заяви. Тобто таке, бачите, поки що про зміну влади заглохло. Тут ось біда з економікою, переживання за Курську АЕС і в той же час підготовка якоїсь гидоти там, да? Ну, щоб звернути на ЗСУ, зрозуміло ж. Я, в принципі, дивився, що буде підстава на Курській АЕС. От. Ну і, в принципі, удар возмездия, як вони це назвуть, за Курську область. Да, зараз ось бачите, всі думки туди. Ну, а тим не менш, песець підкрадається вже на тоненьких лапах, як то кажуть. До Росіюшки то. Ну, а раз, плакати не будемо. А, до речі, да, ну це я в спільноті на Ютубі опублікував, гепнувся їхній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Притом гепнувся сам, його навіть не збили. Да.
Теж гарна новина, вважаю. Ну, це так, до слова згадалось. І знаєте, що я ще хочу подивитись? Ну, сьогодні міні-бліц, та, такий. Ще мене просили подивитися пророцтва Жириновського, в якому... А, ну добре, давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, і ще мене просили подивитись пророцтва Жириновського. Колись давно я дивився, чи є в нього здібності. Спойлер, немає. Ось. Але нібито ось сплели архівні документи Жириновського, знайшли карти, на яких відмічені епіцентри там землетрусів, чи ще якихось то катастроф, які ось мають 16 серпня відбутись. Просять мене подивитись. Ну, знов таки, у Жириновського ніяких здібностей не було. Це я вже дивився колись давно ще. Ось. Ну, давайте подивимось на рахунок цієї інформації. Не у відриві від Жириновського, напевно, а взагалі. Що ось 16 серпня, це завтра, сьогодні 15. Ось, відповідно, ну, на дату, ну, давайте на найближчий тиждень, скажімо. Да, тобто десь по 22 число. Чи буде тут, відповідно, на планеті щось таке відбуватись там? Землетруси, наприклад, чи, скажіть, я скажу, чи там виверження вулканів, чи ще щось таке. Якісь, одним словом, природні катаклізми. Давайте подивимось. Ну, саме великі, бо там мова йшла, там щось, чи землетрус 12 балів, чи щось таке. Тобто, ну. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а десь найближчий тиждень на планеті будуть великі землетруси, можливо, виверження вулканів, цунамі якісь саме великі, масштабні. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Евас. Соло. Отал перевернутий. Дагас, куда? Єракану. Так. Ну що ж, хороша новина. Чогось прям такого супермасштабного я не бачу. Ну, але руни показують, що, мов, катаклізми так постійно ж. Подивіться сводку, є окремі навіть спеціальні канали, які якраз всі там природні аномалії, катаклізми збирають там за кожен день чи за кожні кілька днів. То майже кожного дня в світі щось десь стається. Тому якби, ну, просто ми не про все знаємо, правда?
Що у нас тут? Манас перевернутий, Евас, Соуло, Отал перевернутий, Дагас, Єра і Кано. Манас перевернутий. Загибелі будуть, на жаль. Це якраз загиблі люди. В контексті питання, наче від катаклізмів. З чим пов'язані Евас, вітер? Евас, вітер, Соуло, вогонь. Якісь буревії, торнадо, можливо, Соуло, ну це пожежі, оце от пожежі, відповідно. Плюс сонячна активність може бути велика якраз в оцей от тиждень, сонце буде впливати сильно. Отал перевернутий. В даному випадку Отал не йде як влада чи що, Отал йде як планета. Планету буде трошки ковбасити, скажімо так. Чого? Та ось сонце. Сонячна активність в тому числі на планету, на Землю нашу прекрасну впливає. Ось. Ну ось Дага, зміна ситуації відбувається по Єрі. Циклічний процес, знов таки, це тільки тут уже не торнадо йдуть, а вихри оці великі атмосферні, циклони, антициклони і так далі. Буревії якісь великі можуть бути, ну от щось таке. Показують, що це циклічні природні процеси, тобто ось. Ну і Кано, знов таки вогонь. Знов таки вогонь, знов таки реалізація планів. Тільки чиїх? Ну тут явно, що плани вищих сил, не людей. Людей тут немає. Ось, люди тут ні при чому. Люди будуть гинути від того всього. Єра Кано, знов таки впираємося в пожежі. Може бути виверження якогось вулкану, до речі. Да. Ну, чогось прям землетруса я тут не бачу, тим паче великого, і чогось прям такого надзвичайного я не бачу. Ну, я ж кажу, а подивіться сводки оці всі катастроф, природні всяких катаклізмів. Кожен день щось десь на планеті відбувається. Там землетрус, там залило, там буревій, там пожежі лісові, там ще там що-небудь. Ну, тому сказати, що це прям буде якийсь там надзвичайний період, я не можу. Ну, так само здібності Жириновського, повторюсь, не було в нього ніяких надзвичайних здібностей. А його прогнози базувались на тому, що він почув в кремлівських застінках. Ну, але я дивився, його тоді розбирав, то, в принципі, варто було сказати, він вів себе як клоун, да? Такий собі придворний шут. Ось. Ну, насправді був не настільки дурним. Інтелект там був і доволі таки незаурядний, треба сказати. Ось. Просто що вів так себе, знаєте, як клоун. Ну, це так, Боже збав, я ним не захоплююсь, ну, просто для розуміння ситуації. <clears throat> Так, ну і давайте ще мені цікаво, там в Курську хочуть хресну ходу проти ЗСУ провести. А, ну давайте перемішаю.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Отже, в Курську хочуть хресну ходу проти ЗСУ провести. Там ніби патріарх Кирил якісь там суперікони, супермощі передав, що там якісь супермолитви над ними прочитав і так далі. Мені хочеться подивитися, що з того взагалі вийде. Знаєте, я напевно запитаю реакцію вищих сил на оцей їхній хресний ход. Тому що, знаєте, тут така іронія. Безбожники звертаються до Бога. Ну, давайте подивимось реакцію вищих сил. Щось маю чуйку, що буде цікаво. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, реакцію вищих сил на оцей от хресний хід в Курській області, який хочуть провести проти просування ЗСУ. Як вищі сили взагалі сприймають цей хресний хід? Ну, яка реакція вищих сил на цю подію? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Маннас. Гебо. Турісас перевернутий. Ансус. І що? Беркана. Поясніть. Ого, пачка. Ну добре. Що у нас тут? Феху перевернута. Урус перевернутий. Дагас. Ну, да ви ж подивіться. Ну добре, докладу куди? До Ейваза. Ну, гаразд. Хотів на 6 рун, но вищі сили подумали по-другому. Ну, добре, так, так і так. Що у нас тут? Альгіс, Маннас, Альгіс перевернутий, Маннас, Гебо, Турісас перевернутий, Ансус, Беркана. Ось, до речі, вищі сили випали. Феху перевернута, Урус перевернутий, Дагас і Ейвас. Що ми маємо? Альгіс перевернутий. Та вищі сили, ну, позбавлені захисту вищих сил уже росіяни. Ну, тим не менш, ось їхня влада, в даному випадку влада, і церковна, і така, ще на щось надіється. А? Ніби ось мають якісь, знаєте, як договори, якісь контракти, зв'язок якийсь з вищими силами. Да от тільки по Турісазу перевернутому то все йде. Обмеження, і я питаю реакція вищих сил, а це злість з боку вищих сил буде. Агресія, да? Сприйняття як це святотатство. Розумієте? Ось, до речі, самі вищі сили. Турісаз Ансус, як би там щось не відбулося, знов би когось там блискавкою не тойво, не прибило, чи ще що-небудь. Не здивуюся, якщо так. Мало того, ось реакція вищих сил буде наростати. Да, ось тільки це в даному контексті не дуже хороша руна. Далі. Ось збитки якісь, втрати навпаки, це реакція вищих сил, втрата сили, ось дослівно, зміна ситуації і труднощі. Ага, ось вам реакція вищих сил.
Тільки хресний, по тому, що я бачу, той хресний. А, до речі, це ще й магія. Ще й магічити будуть, окрім того всього. Ну, така реакція вищих сил. Поганенька. Як би то їм хресний хід боком не виліз. <laughs> Ви знаєте. І схоже, що й вилізе. Ну так що чекаємо. Хай там. Побільше вищі сили драконять, будуть потім цікаві наслідки мати. Так що ось такий ось хресний хід в Курській області. Буде цікаво. Ще, до речі, не здивуюсь, якщо росіяни під той хресний хід ось ще якусь підставу зроблять. Ну, знаєте, ВСУ туди вдарили, ЗСУ точніше. Ну, вони ВСУ будуть же ж називати, да? Ось, ЗСУ туди вдарили, нібито по тому хресному ходу, ще там щось. Не здивуюсь, якщо так. Ну, а реакція вищих сил самі бачите, да? Ну, гаразд, цікаво. Да, ще раз, ще зайве підтвердження. Так з ким же Бог? Да? З ким же вищі сили? Явно не з росіянами. Ну добре, такий от сьогодні бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буде радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. Спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. Іноді закриті стріми проходять, ну і окремий спонсорський чат, де ми про всяке різне говоримо. Ну, так що ставайте спонсором, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!